Привіт, мене звуть Соломійка. Сьогодні ми намалюємо єдинорога. Намалюємо йому обличчя і шию, а потім намалюємо йому ріг і вуха. Далі очі і вії, дві кропки і рот. Потім такі овалки, і це будуть його лапки. Далі таку смужку і два кола чорні. Намалюємо йому його хвіст зі смужками. І його волосся зі смужками, ніби це хвилі в морі. Далі візьмімо жовтий, бо за хвилинку ми розмалюємо нашого єдинорога. Розмалюємо йому ріг. Візьмімо рожевий і вушка йому розмалюємо. Потім підправимо ротик. Візьмімо червоний і розмалюємо шматочки волосся. Далі розмалюємо на жовтий, але помаранчевий у нас вже був. Потім зелений так само і синій, тобто блакитний. А потім знизу хай буде синій. Далі фіолетовий на сам низ. А далі фіолетовий хвіст. І зараз вже буде кінець. Па-па, побачимося наступного разу.